І в мене оце ж торбинка з цими значками. А я вчителювала ще тоді. І я кажу, от би виступає Кравчук. А я кажу, от би оце Кравчуку зараз значок приколоть. І беру значок і йду, зараз приколю. А Надя мене за спідницю, не йди, я тебе прошу. Я кажу, чого? Там тебе з роботи ж виженуть, ти ж учителька, ну не йди, будь ласка, я піду, я безробітна, я дома, я домогосподарка, я піду. Бере значок цей і йде на сцену. І приколює на лацкан піджака Кравчуку синьо-жовтий значок. Зал реве, усі встали, аплодують, свистять, кричать. Це червоний, як маків цвіт став Кравчук. Ну, не можна далі вести збори, розумієте? Ну, жахливо, що зробилося. Тоді оголошують перерву. Ну, до Кравчука всі люди, він у тому піджаку, всі біжать, фотографують, дивляться. Кравчук, як сьогодні пам'ятав, яка в нього сорочка була, він зняв цей піджак і повісив на цей, да, на спинку стільця, а сам вийшов у сорочці, на, ну, туди вже ж, знаєте, де журналісти, там були вестибюль. Отакий цікавий епізод. Його ніхто,
Пані Марія, це треба писати, про це багато згадують. Зінкевич Олександр, який за Зінченко, який написав дуже.
але ніхто не знає, як це було.
Е, ніхто не знає, хто.
А ось ми тільки знаємо, броварці.
Всі згадують цей епізод, що хитрий Кравчук. Е, бо я як зараз пам'ятаю, бо я сидів в залі в цей момент, він, е, всі там шум стих, він так раз головою подивився, другий на значок, потім так, щоб, і то не так встав, зняв, щоб всі бачили, так одного витягнув, <laughs> рукава другого, раз повісив. І так добре вигляд свій хитрий, що він знайшов якісь ситуації.
А ми в першому, ми в першому ряду були, і хлопці наші нас же пропустили.
Леонід Макарович це був гені... Оце ви повинні написати. Я тут про Леоніда Макаровича.